Виконуємо номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Установіть відповідність між виразом один, два, три та його значенням А і Г. Приступаємо до виконання. Подамо дві цілих одну другу у вигляді неправильного дробу, а п'ять знаменником один. два на два – чотири, до один – п'ять, це буде п'ять других у степені мінус один. Ну, а тепер використовуємо, множимо на дві п'ятих у першому степені, або це п'ять перших на дві п'ятих. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, буде два. І тоді варіант один В відповідність. Завдання друге. Подамо чотири у вигляді як два у квадраті, а вісім як два у кубі. І тепер підносимо степінь до степеня. При піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. два на вісім – це буде шістнадцять. А в знаменнику три на п'ять – п'ятнадцять. Тепер при множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Мінус три плюс шістнадцять – це буде тринадцять. І при діленні степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. тринадцять відняти п'ятнадцять – це буде два у мінус другому степені. Або це одиниця в чисельнику, два в квадраті в знаменнику, одна четверта. І варіант відповіді у нас А, два А. І третє завдання. Подамо двадцять п'ять як п'ять у квадраті, а чотири як два в квадраті. І підносимо тепер степінь до степеня. Маємо п'ять у степені мінус шість і на два у степені дванадцять. Тепер при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Мінус шість, віднімемо мінус шість. І два, одинадцять, віднімемо дванадцять. Отримаємо п'ять в степені мінус шість додати шість і два в степені мінус один. Мінус шість додати шість – це буде нуль, тобто п'ять у нульовому – це одиниця, і один чисельнику, два в знаменнику.
один множимо на одну другу, буде одна друга. І варіант відповіді у нас Б, три Б. Записуємо відповідь. У нас один В, два А і три Б. Номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер тринадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім виконано.